Мене звати Настя, мені двадцять п'ять, до речі, <laughs> вже півроку думаю, що мені двадцять шість, і була приємно здивована, коли до мене дійшло, що мені все ж таки ще двадцять п'ять. А десять років тому переїхала до міста Одеси, де і зараз проживаю. Одружена. Нещодавно звільнилася з ресторанної сфери, де пропрацювала всі ці десять років життя в Одесі. По кар'єрним сходам дійшла до директора мережі. Відеоблог зі звільнення, причини, чому я звільнилась, і, і загалом є вже на моєму каналі. Досить цікаве. Отримала багато фідбеку від вас. Зараз же проходжу процес навчання жити по-новому, тому що кардинально змінилася швидкість мого життя. Тепер <laughs> в мене з'явилося дуже багато вільного часу. Вчуся ним вміти користуватися з користю. Запрошую вас доєднатися до моїх соціальних мереж тут, на Ютубі та, звичайно, в Інстаграмі. В любому місці, де вам зручно. Навіть телеграм-канал є. Навіть Тікток веду іноді. Welcome!